Які всередині приїзд сфотографовані, ця автівка, які загружені мотори. На сьогоднішній день ми не бачимо ні там, ні тут, ні тої машини. Як ви прокоментуєте цю річ?
Я не знаю, яким чином ви сфотографували ці агрегати.
Це тим чином, що...
Може, подобні агрегати знаходяться от там?
Ні, дивіться, от бачите ці двері, бачите?
Так.
Оці двері, і тут є збоку агрегати. Бачите? От тут стояли агрегати, і там повна гора агрегатів.
Наявні ці агрегати.
Наявні. А ви можете зараз їх показати, ці агрегати?
Так.
Де вони знаходяться?
Можу, звісно, можу.
Будь ласка.
Ще раз. Значить, у нас є договір на надання охоронних послуг від товариства «Безпека Лідер Груп», товариство з обмеженою відповідальністю «Аракс Холдингс». Ці документи я можу надати працівникам поліції в разі необхідності.
Тобто ви приватна охоронна фірма, яка охороняє дану територію,
Від
Дану територію.
приватну територію, так?
розкрадання.
При цьому на приватну охоронну фірму був здійснений напад. Невідомі особи проникли на територію, які не представились ми особисто, як начальнику охорони цього об'єкту, значить, ворвались.
Представтеся, будь ласка.
При цьому особа, яка називає себе Іван Петрович, намагаючись зламати замок, пошкодила мені руку. Можу продемонструвати.
А скажіть, будь ласка.